Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б, приїхала нова промгрупа з двадцять дев'ятого серпня і буде вона по четверте вересня включно. Корзинки такі для організації простору плетені. Вони є із двох матеріалів. Знизу таке враження, що це щось натуральне, а зверху звичайний джгут. Таке поєднання матеріалів. Є три варіанти кольорів, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Запаска для швабри сорок гривень. Є у різних кольорах: фіолетовий, блакитний, салатовий. І параметри сорок три сантиметри на тринадцять. Сумка клатч жіноча в чорному кольорі або в бежевому. Цікавий матеріал на відчуття, це і не екошкіра, і не тканина, щось таке, знаєте, незвичне. Всередині екошкіра, є довгий пасок. Ось так закривається. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Так, може на етикетці пише склад. Це і поліуретан, поліестер. Кошик пластиковий для організації простору із кришкою. В таких дитячих малюнках. Єдинороги, тваринки. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Об'єм вісімнадцять літрів. сорок шість гривень коштує кошик-органайзер у холодильник. Я думаю, можна і полицю також організувати. Дуже мені подобається, що спереді стінка нижча. Я купляла схожі в Аврорі і користуюсь із задоволенням. Коробка для зберігання складна, невеликих розмірів, йде із кришкою двадцять п'ять на дев'ятнадцять сантиметрів, ціна сімдесят гривень. Однотонна, є в різних кольорах. Рюкзак каченя. Щось таке, знаєте, цікавеньке, має лапки. Ось на біленькому гарно видно. Всього я нарахувала чотири кольори. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Шви гарні, акуратні, спинка така чуть-чуть має потовщення м'ягеньке. Молочно-білий колір, зелений, жовтий та чорний.
триста сорок дев'ять гривень коштує комплект постільної білизни. Півтора спальня. Колись, я пам'ятаю, на постелях і на етикетці був малюнок фотографії, як виглядає сам комплект. А тут чомусь немає. Вказані всі параметри, тканина мікрофібра. Ковдра розмір метр п'ятдесят на два метри за двісті дев'ятнадцять гривень. Склад: вовна, бавовна та поліестер. Два варіанти кольорів. Сумки пляжні жіночі сто сорок дев'ять, двісті п'ятдесят дев'ять. Підставка під гаряче діаметром тридцять вісім сантиметрів, кругла сорок шість гривень. Бамбукові серветки сімдесят гривень за набір шість штук. Є у двох варіантах. Параметри тридцять на тридцять п'ять сантиметрів. сорок сім гривень коштує рушник вафельний кухонний. Параметри сорок на шістдесят сантиметрів. Кольори на вибір. Всі такі світленькі, ніжні. Жіночі труси п'ятдесят п'ять гривень з таким бантиком збоку. Набір чоловічих шкарпеток сорок сім гривень за три пари із сіточкою. Так, це ще з попередньої промгрупи. Новенький шістдесят п'ять гривень набір вішаків. чотири штуки велюрових, але мені здалося, що вони меншого розміру, ніж звичайні. Так, в нас виключили світло. <laughs> Будемо продовжувати без світла. Так незвично, в АТБ майже завжди є світло, навіть коли виключають. Набір контейнерів для сипучих продуктів, об'єм літр та двісті мілілітрів, три штуки в комплекті. Відрізняються вони кольором кришки, сам контейнер прозорий, ціна дев'яносто п'ять гривень. Такий набір контейнерів, вони всі різного об'єму, загалом їх є п'ять штук і ціна сто вісімдесят дев'ять гривень за набір. Такий набір контейнерів дві штуки, чотириста сімдесят і шістсот мілілітрів об'єм. Ціна сорок шість гривень.
Чашки. Ура! <laughs> Включили генератор. сто дев'ять гривень чашка керамічна об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів. Дуже мені подобається те, що вони зовні одного кольору, а всередині іншого. І є поєднання кольорів. Якщо, наприклад, зовні блакитний, то всередині фіолетовий і навпаки. І так само із рожево-салатовим. Так, покажу вам ще при світлі контейнери скоренько. Такий варіант виготовлено в Турції. Три штуки об'ємом літр двісті мілілітрів дев'яносто п'ять гривень. Такі п'ять штук в наборі різного об'єму. Сам контейнер прозорий, відрізняється кольором кришки. І ось ці контейнери дві штуки. Також вони відрізняються кольором кришки. Сковорода діаметром двадцять сантиметрів. Так, поправимо гарно. Діаметр двадцять сантиметрів. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Алюмінієва сковорода. Емальована чашка об'ємом один літр. Є різні зображення. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Кружка емальована. п'ятдесят три гривні миска салатник квадратна із кришкою. До речі, дуже зручно, що миска ще має кришку. Каструля об'ємом літр вісімсот мілілітрів із нержавіючої сталі з скляною кришкою, ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Каструля емальована, сферична. Колір молочний, а різні малюнки. Об'єм півтори літри, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Салатник сорок вісім гривень, діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів. Тарілка обідня від Люмінарк однотонна, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, п'ятдесят три гривні. п'ятдесят шість гривень диспенсер для мила. Це ще з попередньої промгрупи залишилося. Ось такі салатники фарфорові коштують п'ятдесят гривень один. Чотири в асортименті. Вони також мають зображення і зовні, і всередині. Так цікаво. Два варіанти синіх, червоний та салатовий.
Набір контейнерів для харчових продуктів. Ціна сорок гривень за дві штуки об'ємом шістсот мілілітрів. Ножі із керамічним лезом довжиною двадцять один сантиметр. Саме лезо біле, а відрізняється кольором ручки сто дев'ятнадцять гривень. Олівець для губ, олівець для очей двадцять шість гривень. Крем Сила Карпат тридцять гривень, лак для нігтів двадцять три гривні, набір резиночок сорок штук за двадцять гривень. В такій міні-косметичці. Є різні кольори, більш насичені, більш такі пастельні. Крем для рук із дозатором сорок сім гривень, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Обліпіхова, ромашка та троянда. Фарба для волосся Фітолінія тридцять сім гривень. Для педикюру такий аксесуар двохсторонній, чотирьохфункціональний. <laughs> Ще знайшла ось такий варіант. Ціна сорок шість гривень. Бомбочки для ванни, також це все з попередньої промгрупи залишилось. Такий магнітний блокнотик на холодильник для нотатків. Блендер чотириста дев'яносто дев'ять, пляшка для води сто сімдесят дев'ять гривень. Лампа акумуляторна двісті дев'ятнадцять. Зарядний пристрій для акумуляторних батарейок сто гривень. Газ універсальний для портативної плити сімдесят шість гривень. Ліхтарик гнучкий телескопічний сто сімдесят дев'ять. Ніж будівельний сорок гривень. І гнучкий подовжувач для біт. Ціна тридцять гривень. Для діток цікаві розвиваючі ігри сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі липучки. Машинки пори року, смаколики, хто що їсть.
Та домовички. Угу, це домівки для кожної тваринки. двісті сорок дев'ять гривень. Ось така магнітна гра для дівчаток. Є дівчинка і різні одяги, <laughs> різний одяг для дівчинки, і треба її вдівати, підбирати, так сказати, луки, образи. сто дев'яносто дев'ять гривень набір для творчості. Такі лабіринти, водні розмальовки. Ціна п'ятдесят гривень. Енциклопедія п'ятдесят вісім гривень. Для менших діток. Тварини, свійські тварини, морські тварини. Звірята. Гарна книжечка з твердими аркушами і також має пазлики. Різні теми, звірята, абетка. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Річний курс завдань та вправ. Теж різноманітні завдання, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ми готуємося до школи. Завдання сто тридцять п'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка дитяча, набір м'яких кубиків. Також є різні теми зображень на кубиках. Є автомобілі, машинки, цифри, тварини, транспорт та інше. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного, позитивного дня. До нових зустрічей на каналі.